Мої вітання, друзі! Ну от ми і в новому році, і прийшла пора проаналізувати минулий сезон. Всі за і проти, і чи вдалося втримати сад, враховуючи складні погодні умови, маю на увазі аномальну спеку. Адже основну кількість рослин висаджувало, ще спека не була ключовим моментом. Але вже декілька сезонів поспіль погода спонукає переглянути деякі участки і перепланувати. І якраз зараз відповідний період для цього. В квітні, в травні, коли квітують переважно цибулькові, вологи достатньо, сонечко не критичне, і ми насолоджуємось парадом тюльпанів, нарцисів, тою роботою, яку ми провели восени, створюючи композиції. Я віддаю перевагу тюльпанам, які висаджую вже, ну, мабуть, на протязі років семи. Після цвітіння і визрівання цибулинок я обов'язково викопую і кладу на зберігання до моменту висадки. За потребою або коли змінюю композиції, я дозамовляю деякі сорти. Після параду тюльпанів у мене починається феєричне цвітіння аліумів. У аліумів, відповідності від сортів, цвітіння довготривале. І можна, наприклад, успішно розпочати із афлатунського аліума, так як він дуже швидко розмножується, і його можна за дуже короткий період розмножити ось таку поляну, а потім, підсаджуючи інші сорти, можна це цвітіння аліумів продовжити аж до квітування троянд. А кого ж залишить байдужим королева саду травневого півонія? Так от я віддаю перевагу новітнім сортам. Хоча в мене є декілька сортів, як ми їх з теплотою називаємо, бабусиних, все ж таки новітні сорти, вони більш витривалі до погодних умов. У них цвітоноси значно кріпкіші, вони коротші, і хоча всі сорти потребують підв'язки і опор, але сучасні сорти, вони більш адаптовані до дощової погоди.
Хоча період квітування у них е, значно, мені здається, е, коротший, ніж у попередніх сортів, у старих сортів. Але їх настільки багато, і можна період квітування один за одним висадити, що він продовжиться аж до квітування троянд. І я зараз не буду зупинятися на сортах троянд, просто хочу зазначити, як важливо продумати посадку кожної рослини, щоб цвітіння ніби перетікало від одної до іншої. І найважче в цій історії – оприділити місця. Я зараз в тій точці, що хотілки, в лапках, звичайно, вмонтувати стає все дедалі складніше і складніше. Або щось забрати і посадити, або шукати абсолютно вільне місце. І коли ти ведеш свій канал, коли ти переглядаєш інші канали, то свій сад постійно хочеться доповнити. Деякі рослини ти вже уявляєш в себе в саду. Адже завдяки спільноті можна краще розібратися, дізнатися про характеристики, умови вирощування, і це неабияка перевага, ніж би сама на протязі декількох сезонів спостереження підбирала потрібні сорти. І після квітування першої хвилі троянд починається цвітіння лілій. Лілії також розділяються на різні періоди квітування. Так, наприклад, азіатські починають, потім продовжують гібридні сорти. І важливо підібрати компаньйони для лілій. У мене, наприклад, вони ростуть із ехінацеєю і монардою. Монарда і ехінацея дуже довго квітнуть. Вони ще дочекаються і другої хвилі квітування троянд. Але зараз вони тільки почали, і лілії почали. І в цей період, в період неможливої спеки, якраз ці рослини спеку витримують дуже й дуже добре. Ось так, коли почалася спека, я ще спочатку поливала траву, щоб підтримати декоративність саду, але потім це вже не допомагало. Коли почалася аномальна спека, ось такої кількості води не допомагало, і тому, звичайно, трава не утрималася. А от ехінацея і монарда – це посухостійкі рослини, і вони спеку витримували, ну, надзвичайно добре. І ось так вони з ліліями, в принципі, виглядали чудово.
На задньому плані в мене куничник, який також витримує прекрасну спеку. І ось так вони створювали гармонічне поєднання. І в минулому сезоні, враховуючи ці властивості ехінацеї, наприклад, я її ще дозамовила деякі сорти, а також більше своїх сортів розсадила поруч із ліліями. Мені здається, це надзвичайно класне поєднання. І ось ехінацея дочекалася повторного квітування троянд. І ось так вона виглядає з трояндами. Також безпроіграшний е, варіант. Але рано чи пізно все перецвітає. І ось так моя монарда виглядає після е, того, як перецвіла. І ехінацея. Це у мене такий чудовий сорт. На жаль, не знаю назви. Мені її подарували, але в пошуках назви. І вже в серпні починає своє квітування жоржини. Я обожнюю жоржини і вважаю, так як півонії в травні, жоржини в вересні і аж до заморозків точно так же підтримують сад. Але ж спеку вони витримують, якщо не сказати більше, вони взагалі не витримують спеку. Все-таки це осіння квітка. І так як я її зарання підрощую, вона в мене починає квітування доволі рано, ще в спеку. І навіть в цьому році приходилось її прикривати, притіняти від сонця.
Але все ж таки вони дочекалися також сприятливого періоду погодних умов. І хоч у мене і це були першорічки, невеличкі бульбочки, але показали свою сортність і дуже красиво зацвіли. В цьому році я віддала на зберігання <laughs> людям, які вміють зберігати. І, надіюсь, в наступному році вони мене також порадують. І ось вересень. А що таке вересень? Вересень – це осінні айстри. Осінні айстри, жоржини, очітки або седуми і хризантеми. Ну і, звичайно, троянди. Але троянди вже такого буйства нам не дають. Та ще й хворіють. Тому без таких рослин, які б сад при будь-яких умовах прикрашали і які добре пережили спеку і, і інші негаразди погодні, без таких рослин, я, мені здається, сад не може існувати. І ось так, друзі, ми плавно підійшли до жовтня. І що я можу сказати? Що ця осінь для мене показала? Показала велику значимість злаків в наших садах. Мені здається, в цьому році восени злаки увірвалися в наші сади. Скільки я бачила розпаковок із злаками і іншими рослинами, звичайно, але дуже багато було злаків. І от е, я також задумалася, що настільки красиво злаки прикрашають наш осінній сад, що взагалі-то зараз уже неможливо уявити свій сад без злаків. Звичайно, хризантеми, очітки, айстри, все це так. Е, такі рослини, ось як із яскравим листям, які змінюють своє листя забарвлення восени. Але злаки, злаки роблять сад якийсь Повітряний. Правда, я не зупинилася на гортензіях, так як у мене гортензії ще не настільки, що їх можна показати і як вони підтримують ще сад, окрім ось цієї деревовидної Стронг Анабель, яку я показувала на, на протязі всього сезону, і яка в мене з'явилась, можна сказати, випадково. І так вона зайняла таке достойне місце. Е, а от знову продовжу про злаки. Злаки, після того, як буйство наших троянд і інших квітів відквітне, злаки будуть прикрашати сад, злаки вічно зелені, а також ще структурні кущі і дерева, які будуть прикрашати наш сад аж до самої весни. І навіть коли злаки зріжуться. Ну, ось так і завершився мій сезон. Завершився сезон таким великим снігом. Перший сніг був доволі мокрим і багато його випало. Зараз, звичайно, снігу немає, але хочу своє відео завершити ось на цій ноті. І буду дуже вдячна за лайки і підписки, мої друзі. І до нових зустрічей!